Одяг лишній. Тут дуже жарко.
Диви, туп, тупо так.
Добре, я вам далі ще покажу, почекайте.
Шафл диви.
Ну це так, я чисто, знаєш, монетою граю. Що в мене є щось. Хлопчики.
Шановний, шановний, чиньте.
Хлопчики.
Дівчата зараз розберуться.
Я вас не чую, тут дуже громко грає музика.
Даша.
За танець потрібно платити.
Як він танцює.
Тише. Чуєш, що ти кажеш?
А ну, від... давай відійдемо.
Тише. Давай.
Зараз буде драка. Я слухаю.
Цок.
Що таке?
Що так, ти можеш піти звідси, з танцплощадки, сидій там з іншої сторони.
А чому, а що сталося?
А тому що дівчата танцюють, ти заважаєш, стоїш.
А чим я заважав? Вони нічого не кажуть.
Чи просто ми зараз поїдемо і все, типа, а ти там танцюй, дрочи собі. Тебе
А чому ти так тихо? Ти мене боїшся?
Я можу говорити тобі громче, щоб ти мене чув.
О, супер, супер.
Але навіщо мені повишати тон, якщо, в принципі, ти не заслуговуєш цього? Вам тричі сказали.
Анімації, дебіл.
С'їбись нахуй з танцпола.
Танці оці.
А чому так грубо?
Анімації.
Ну тому що адекватно ти не зрозумів, типу.
Анімації.
Так там музика грає.
Тобі не подобається, що я з тобою тихо розмовляю, тобі не подобається, що я з тобою громко розмовляю, типу, ти определись якось?
Це конфлікт? Це конфлікт?
Чи ні? Ні, це прохання тільки що було.
Пішли вийде на вулицю. Мені пофіг, пішли вийде на вулицю.
Пішли на вулицю. Я тобі поясню, як треба.
А,
Де він? Чо він?
Ударі тікає, як, як дівчина.
Щас, щас, щас. А де він дівся? Е, ми не договорили, ти де дівся? Боже. Пішли вийдемо, іди сюди. Іди сюди, я тобі розкажу.
ну так, кажи тут, що ти хочеш.
Та пішли сюди, давай вийдемо. У тебе упало. У тебе упало. У тебе упало.
Тебе їбало, що впаде.
Ой.
Поняв!
А що сталося?
Поняв!
Лежати. Дякую, дякую, тікаємо.
Сідайте, тікаємо.
Де в нього кров на капоті? Понятно.
Боже, оце вечір, оце вечір просто.
Просто. Ми!
Куражимося.
Чесно, ти бачив, як я його в соло просто?
Ну, друзі мої напали. Ой.
Бачив, як я в соло?
Всього гарної ночі, бувайте.
Гарного вечора, ночі, все найкраще.
Чуєш? Чуєш?
Давай, сідай, йди в машину свою.
Ти його там залишив, чи треба поїхати розібратися і прибрати тіло?
<laughs> Ну я б прибрав би.
Ну, тут, тут вже на ваш розсуд.
Ладно, зараз розберемося.
О, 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 о.
Я стримаю, зайду ще. Спитай, як до вас попасти.
Давай, давай, гарної ночі.
Доброго вечора.
Ти ідіот, не прощається.
Добрий вечір.
Поліціянта, а мене побили щойно біля, як називається, забув. Біля стрип-клубу.
Біля стрип-клубу вас побили?
Біля стрип-клубу, так, так.
Хто?
Е, сказали сутенер якийсь. Я не знаю.
Сутенер біля стрип-клубу, а у вас є запис бодікамери хоч якийсь, можливо, доказ?
Так. Все є.
Все є?
Так. Ну там першу руку я підняв, ну діло не в тому.
Добре.
Просто мене дужче побили, чим я його.
Ага.
Що робити?
Так, дивіться, давайте.
Я думаю, вам потрібно до відділку і там писати заяву.
Да, нам треба до відділку проїхати. От сідайте в мій патрульний автомобіль службовий.
Поїхали, поїхали.
Поїхали.
<laughs> Ти ідіот. Каже, я перший почав, до мене побили сильніше.
<laughs> Що?
Та ти ж лох слабий просто.
Я ще мусорнувся взяв.
Ого, на мигалках. Скажи, а я що, президент? Чи мене так везуть?
Так, добре, ходімо зі мною, тоді пройдемо в офіс.
Там втекти можна? Ні, не надо, не надо.
Давно в штаті такий?
Е, ну, сім років, як не як.
Сім років. Ну да, нормально.
Чи шість, я вже запутався.
Ну, плюс-мінус вже освоїлися, я зрозумів.
Так, так.
Офигеть, нас сейчас посадять, походу.
Боже, як тут гарно.
Віталь ж вміє, сейчас нас
Подобається?
Я вмію договорюватись.
посадять.
Кончилось, так? Да? Кинув нік, все.
Найкращі дизайнери штату працювали над нашим офісом.
Так, я помітив, помітив.
Добре, можете тоді присідати, будь ласка, в стільчик.
Це ладно, це фейк. Присідати. Я тут анімація присідати нафіг.
Дивитися вниз, і ото там зрозумієте, як сідати, знаєте, навичка у вас з'явиться. О, бачите, прекрасно.
О, супер, супер, дякую.
Так, добренько.
Все, я тут. А що ви робите? А, я зрозумів. Я тут.
А я там поки документи перевірю.
О, вон гарні дівчата.
Е, добре, покажіть мені, будь ласка, ваш паспорт для початку. Так, візьму паспорт, зараз уважно огляну.
Угу.
Добре, розповідайте, що у вас сталося.
Та що, я е, відпочивав в стрип-клубі.
Угу.
Е, танцював з дівчатами гарними.
Угу. Так.
<clears throat> Не зайнявся тим, чим хотів, але ну, ладно, це не суть. Е, добре, добре.
Ну, от про таке мені краще не казати, бо все ж таки я також чоловік розумію, про що йде.
Я, ну, я так люблю чисто поговорити.
Ну, да.
А у вас є жінка, можна так чисто?
Так.
Є? Добре, вітаю вас.
Добре. Ні, ну якщо жінка, то добре, то тоді це набагато краще.
Так. Так. Е, ну, я танцював, ну трошки, ну мені сказали, йди туди танцюй, там, де танцювали прямо біля шестів жінки.
Угу.
Я думав, ну мене, походу, я там перший раз був, мені сказали, йди туди, мене надурили більше всього. Мені сказали потім, я сутенер,
Угу.
Thank you, follow.
дякую за follow, я сутенер.
Отак і сказав, що він сутенер, да?
Да, в мене все запис є, в мене відеокамера є.
Так, добре. Ага. Добре.
Казав він.
Да?
Ні.
<laughs> То не...
Ні, не казав, ладно, це я від себе. Я попитав прохожих, вони сказали, що він сутенер. Того він мене побив.
О, ви все записуєте, як добре.
Хорошо.
Е, потім я, я йому сказав, що сталося, давайте відійдемо. Він відійшов зі мною, почав бикувати, кричати. Я кажу, пішли на вулицю вийдемо. Раз, е, бо тут погано чути, музика, всі діла, думаю, некультурно
Погано чути.
М, Так, так, так.
якось. Ну, ми вийшли, я хотів сказати, у, у вас, а кажу, у вас упало. Він мені, у тебе е, лице тільки матюком сказав, упало, і почав мене бити. Хоча я перший, хотя, чесно, хотів перший вдарити і втекти. Бо я такий трошечки, знаєте, вже ось в відділку поліції не просто так сижу.
Так, так, ну, ну.
Е, ну, а то таке, так нічого.
А так нічого, да. Добре, тобто ви хочете сказати, що ви підійшли до тої людини, вона каже, я сутенер, потім вона вас вдарила, да? Чи ви її вдарили?
Ні, я сказав, вас упало, хотів сказати усмішка і вдарити його.
А.
А він мене, у тебе лице упало, тільки матюком. Це, ну, прям, можете, ви поняли, яке слово, я просто не хочу.
Ага. Ага. І що далі? Що? Да, да. І виходить, значить, ви спровокували його на бійку.
Він мене почав бити, так. Ми, почалась драка, в якій я добро, як там сказати.
Ага.
Коротше, я, я програвав, під'їхав мій охоронець і його...
Так, зараз. На секундочку, там стукають двері, я перепрошую, переб'ю вас.
Ой, добре, добре. <laughs> Що за дід?
Так.
Що це таке? Тікає, диви!
Що за фігня? Де він бігає за ним? Дивіться, он.
Ой, ви прекрасно виглядаєте. На екскурсії.
Так, екскурсії тут не проводяться, розумієте? Якщо ви хочете якусь допомогу, то вийдіть, будь ласка, в хол і там зачекайте.
Я на екскурсію.
Я зараз зніму з вас кайданки, вішаю на тактичний пояс. Більше, будь ласка, не порушуйте. Дякую. Добре, перепрошую, тут бачите такі...
Так, так, я просто на мого діда, на мого грандперенса схож.
Заходять до нас різні штати. А, понял.
Думав, може він знепритомнів.
Ну, то, то такий, бачите, який перець побіг тільки так.
Хорошо, пахан. Я після стріма
Ну да.
Так, добре, продовжимо.
напишу.
Значить, ви вийшли в двір, почалася бійка, так?
Так, так, все вірно.
Угу. Добре. А, він вас дуже сильно побив, і ви хочете на нього написати...
Ну ні, давайте не будемо так записувати.
Ага, давайте не будемо записувати.
Була нічия, отак.
Добре. Ага, була нічия. Добре.
Але я йому піддався, тому що я не, ну, я не люблю конфлікти, всі діла. І так, він мене побив. Що?
Поки я його бив, е, так, ну, повітря йому бив, а він мене, під'їхав другий тип, якийсь е, небайдужий.
Юрій.
Юрій, чогось я не знаю, як його звати. І влаштував бійку пулями в його спину. Він
Ага.
Просто, перепрошую, тут дуже інформацію
все прослухав.
Тихо, тихо.
важливу записував для себе, щоб знайти його потім. Е, повторіть, будь ласка, ці останні речення, що там е, було далі?
Можна ще раз повторити? Я... Що це таке?
Е, кажу, повторіть, будь ласка, що там е, було на вулиці, бо я кажу, дуже цінну інформацію записував, щоб потім знайти ту людину. Е, ну, я так розумію, у вас була нічия, тому я так і записав, я так і записав.
Так, була нічия, ну, так, так, так.
Угу.
Дід, <laughs> дід дивиться, подивись.
Так, добре.
Е, то що там було далі?
Я збився через оцього.
Е, зараз я секундочку, підемо з тим дідом розберемось.
Добре, добре. <laughs> Побіг опять.
Чого тоді втікає?
Наркомани всякі тут. Так, зараз.
Ой, так, засуджуємо таких, звичайно.
Назар Халич, будь ласка, е, зверніть, зайдіть, будь ласка, в офіс Л С П Д, тут якась людина незрозуміла, бігає, щось, щось хоче, непонятно що.
Щас нас заберуть.
Якийсь схожий на діду, але мені здається, то не діду, бо бігає як двадцятирічний. Може, перевдіти якийсь. Так, добре.
Діду.
Тоді я все зрозумів, значить, давайте перейдемо до опису того сутенера.
А ви цей, дивіться, ви ж там не, не дописали. Юрій, невідомий, е, вийшов з машини і допоміг мені.
Ага.
Е, коротше, він його обезвредив, так сказати, не знаю слова.
Ага, знешкодив, да.
Знешкодив, так, е, пулями.
Так, так. Кулями знешкодив?
Резиновими, резиновими кулями, так.
А гумовими? А ви як знаєте, що гумові були?
З ким ми мені прилітали в щоки.
Експерт.
Пу-пу-пу. Ну, вони відлітали мені від його тіла в щоку, думаю, вони б його пробили, якби.
Вам в щоку? Ану, ану, ану.
Так.
Ану, зараз перевіримо дещо.
Скажи, бач, два, дві бубни по бокам.
Щось мені здається, що ви щось не то.
Ні, я, ні, ні, ні. Мені стати?
Так, ану, поч... зараз почну оглядати.
Скажи, дві бубни по бокам.
Та тихо.
Скажи, ото пулі.
Все закрив блокнот та поклали щоки огляд.
Скажи, от бач дві бубни.
Ось бачите дві бубни на щоках, оце це сліди від пул.
Скажи, скажи. Фу, скажи, а якщо я попаду в тюрму? Скажи, якщо я попаду в тюрму?
М, дійсно видно у вас пошкодження на щоці.
О, ну бачите, я, ви думаєте, я буду вам
Чув, скажи.
Да, добре.
брехати?
Ну, да, да.
Скажи, якщо я попаду в тюрму, я хочу, щоб там були два туза
Ну я так, знаєте, про всяк випадок, просто ви сидите до
Та ти.
пікові.
мене правою стороною обличчя, а у вас зліва вони. Тобто нападник стріляв з правого боку, правильно?
Ой, а я, не- я забув.
Він йому в спину стріляв.
Угу. Ну, виходить з правого, якщо у вас зліва пошкодження, значить з правого.
Ну так, виходить так,
Скажи, я бігав,
Добре, добре,
виходить так.
пищав по кругу.
продовжимо, так. Хорошо.
Я просто бігав, пищав по кругу.
Ну, ну, знешкодив пан Юрій того сутенера.
Так, і він сказав, давайте я вас відвезу. Це був. А, оце він мені сказав, що то був сутенер. Отак.
Ага, то, а, то він, чекайте, ви ж казали, що він сказав перед тим.
Так, Юрій сказав. Ні, я ж сказав, що я забув, а ось щойно вспомнив, згадав, що.
Так як забули, якщо у мене в блокнотику записано, що ви билися з сутенером.
Вичерк... Вичеркніть.
Ага, тобто цей пан Юрій виходить також якийсь з кримінальних кол. Він знає сутенерів обличчя.
О, я, я не знаю, не знаю, можливо, можливо.
Кол.
Добре.
А вибачте, а чому також? Ви на кого? Не на мене намікаєте? Натякаєте?
Ні, сутенер.
Та ні, ні, ви що таке кажете? Як я можу про це говорити? Добре, добре, тоді перейдемо далі до справи.
Шука біга, диви.
Значить, була у вас нічия, така джентльменська нічия.
Давайте. Так. Так, так.
Він не переміг і ви не пом...
Жирна прям.
Да, прям жирно.
Так.
Угу, зрозумів.
Угу.
Добре, відбулася бійка, і ви зараз прийшли, що ви конкретно хочете від Л С П Д?
Крисить прийшов. В лапках мусорнутись.
То там здоров'я стане. А мусорнутися чисто по-пацанськи, так?
Так.
Ну ми знаємо таке, знаєте, тут у нас часто підляпано там бійка такі, то ми розуміємо.
Доброго вечора, сер. Ви викликали мене?
Доброго вечора.
Сер, ви викликали?
Так, пане Юрій, дивіться, тут людина прийшла, скаржиться на те, що її побили, якийсь сутенер, я все записав.
Що це за...
Е, можна вас на секундочку зараз відійдемо, дещо пояснити трошки інформацію?
Що за бред?
Так, звісно, давайте.
У вас знайоме лице, Юрій.
Я вас бачу перший раз.
Я не можу! Я...
Люди, заходьте, ми, ми просто можемо разом отаку фігню робити. Це ж вообще бред. Просто заходиш і відіграєш.
Ой, боже.
Фу.
Фу, боже, я не можу.
Гаразд, давайте перейдемо тоді до опису цього злочинця, як він виглядав, передайте мені його особливі прикмети, можливо, ви бачили його обличчя, якісь
Як він?
Скажи, а в мене голова пробита, я забув.
татуювання, ушкодження, синці.
Ось, зараз можна, е, цей, говорячи ельфійською, я зараз відійду, гляну на скріну, окей, я пишу.
Так. Добре, добре.
А цей громадянин прийшов заяву писати, так, до вас?
Так, так, все вірно.
Ну, так, так. Певно, що так.
Я готовий.
Скажи, хто то ззаді?
А можна я послухаю, на кого він буде заяву писав,
Та
А
бо, бо
звичайно,
хто то ззаді?
я
звичайно.
Дивіться, то не Юрій, то якийсь тип ще
переживаю за нього.
Звичайно, будь ласка.
був.
Так, він, у нього довге волосся е, темне, таке, як знаєте, каре, але з- з- на одну сторону зачесане. Борода, окуляри. Борода така неухожена, з бубни, але...
Так, чекайте, чекайте, я не встигаю, зараз я візьму.
А, вибачте, вибачте.
Так, значить, волосся, яке там ви кажете?
Темне волосся е, більш до, до чорного.
Ку-ку-ку.
Довге таке, знаєте, як е, колись було у... Як його звати забув?
Бреда Піта.
Як у Бреда Піта колись було.
Так, є, є, є.
Окуляри е, такі якісь е, жовті, напівпрозрачні.
Полу, полупрозрачний. Це він перед вами сидить.
Прикиньте, прикинь, це він. Ото було б смішно. Фух.
Шеф, мені здається, ця людина похожа на вас, на те, що вони говорять.
Так, добре. Добре, далі що? Та ні, то що, мало людей в штаті з о, цим, з окулярами і з
Скажи.
А, до речі, трішки схожі, трішки схожі.
волоссям там.
Ну, тр- трішки не така, у вас так, знаєте, пробор посередині, в нього з однієї сторони було.
Трішки схожі, так? Ага. Ага, ага. Ну-ну, далі що там було?
Е, він весь в охрових, якомусь рубашка охрова, е, джинсики такі, скіні джинси теж охрові.
Махрова рубашка. Угу.
А де, покажи.
Так, так, далі.
Е, хрестик золотий був на ньому.
Оце самий такий, знаєте, розповсюджений.
Кид- кидався, дуже сильно кидався в очі він мені.
Ну да, розповсюджена така риса сутенерів.
Е, ру... Так, отож, я ж бачите. Е, і чорні рукавички.
Все, підожди. Unreal R P, дивіться, он. Unreal R P точка ком, заходите на сервер.
Як у гінеколога.
Мені здається, що в нього, знаєте, була, е, був одяг білий, тільки він мене побачив, став такий, знаєте, дитячим поносиком віддавати колір.
Ага.
Ну,
Ну, то, тому, напевно, сталося, що у вас нічия була, і ви також дуже сильно йому там наваляли.
так, так, так. Ну це, знаєте, я можу ще не пам'ятати точно. Там собі.
Шеф,
Так, так, так.
О!
по-моєму, я зловив е, ту людину, яка напала на нашого е, чувака,
Да? Думаєте?
Схожий дуже нафіг.
який пише. Ну, похоже, ні?
Похожі, да, джинси.
Да, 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 схожий дуже.
Джинси, патли такі. А ну, давайте перевіряти.
<laughs> Він вообще
Що
Ні, ви,
не...
це таке.
напевно, мабуть, путаєте
Він вообще не
А
вже з кимось.
такий.
ну, стояти, що ви тут робили в масці?
Голос можете опізнати?
Голий.
А ну говори щось, шавка. Скажіть е,
Так, а ну,
Що,
пару слів.
говоріть.
гуляв собі тут?
Що гуляли, де гуляли?
Тут гуляв.
А ну
Тут не можна
Там
скажи, е, молодий,
гуляти, ви в такому
співробітників е, Л С П Д.
молодий. Молодий.
То не він.
Можете сказати, будь ласка, о- отаку фразу? Ти по-нормально не розумієш, щас, щас буде тобі погано, отак.
По-нормальному розумієш? Зараз тобі буде так погано.
Ну невічливо, типа ти на мене бикуєш, мені треба. Де на діда. Отак, скажи вже, хай, хай що-небудь буде. <laughs> Він стука дивив.
Ти нормально розумієш? Зараз вийдемо.
Ні, люди, е, якщо ви хочете посадити в в'язницю, можете, але це не він був. Там трошки,
Не він, да?
Все, добре, вибачаюсь.
трошки, ні, ні. У нього навіть, у нього навіть волосся іншого
Зніму кайданки.
Добрий день, діду.
кольору. Я не знаю, чому я зразу цього не сказав.
Ой, добрий день, дід.
Так, добре.
Зніму кайданки з людини напроти, прошу, можете бути вільні, виходьте, йдіть. Де той дід?
<laughs>
Ходи сюди.
Виходьте, йдіть звідсіля.
Де той дід, іди сюди. Далі що від мене? Нічого не треб... не требується.
Що від вас? Від вас можна зняти відбитки пальців ваші, про всяк випадок, можливо, в розшуку також.
Поки, поки не посадили.
Щось мені здається, що тут щось, ну, от щось не то.
Павло, він щас нас посадив в тюрму. І будемо наступні стріми просто в тюрмі.
Можемо зараз проїхати до цього стрип-клубу, подивитися, що там відбувається, може він там знаходиться. Пане Юрій, складете мені компанію, можливо, там небезпечно.
Так, звісно.
Поїхали, поїхали.
Добре, тоді давайте поїхали. Можливо, ви його впізнаєте, може він там ще тусується.
З бонгом бігає.
Ти що ти робиш?
Ой, дивіться, класно.
Так, де цей бар знаходився? Каблук, ви казали, так?
Ви його на пошті бачили перший.
Так, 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 це так.
Ось тут по лівій стороні, я дуже знаю добре цей бар, пане шеф, і дуже часто там віддихаю.
Я знаю, я знаю. Я знаю, я просто запитую ще раз. Так. Ну, ми там не буваємо, не буваємо, ви що таке кажете, пане Юрій? Що? Ми тільки коли з рейдами, тільки коли з рейдами приїжджаємо, перевіряємо інформацію щодо підозрілих осіб і по роботі.
Я після роботи там був.
Стоїть.
Опа.
Так, добре, приїхали, виходимо.
О, давай зайдемо, типа не побачили.
Ходімо.
Давай.
Це не він?
Добрий день, добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Яка робота?
О, дами, дивіться які. Так, ну тут, не, тут його немає.
Так, а ну дивіться, от там позаду мене стоїть людина в окулярах. От позаду мене прямо.
Ага, ага.
От то не він?
О, так це він! Це він!
Ну, повністю схожий. Це він?
Походу, це він. Давайте виведемо.
А ну стояти.
А, це ця людинка, яка і приїхала з іншою людиною, почала стріляти по мені, так?
Вітаю. Що-що?
Так ця людинка приїхала з другом почала стріляти.
Давайте вийдемо з клубу, поговоримо тут.
Сюди чи до вас відео?
А де ти на барбері, тип?
Та давайте тут поки що з'ясуємо на свіжому повітрі. Ваші документи, будь ласка.
Давай. Так, зараз.
До нас звернулася людина з скаргою про те, що якась така собі Данте Ортега. Добре.
Ходить, диви, як він ходить.
Взяв ваш паспорт, уважно огляну,
Диви, скільки їх.
Що він робить?
його паспорт поки що в мене залишиться. Дивіться, до нас звернулася людина з проханням розібратися в ситуації, тому що було написана заява про те, що їй завдали тяжких тілесних ушкоджень.
На діда дивіться.
Е, як сама ця людина, перепрошую, людина сама
Thank you, follow.
Дякую за follow.
сказала, там пише, що я джентльмен.
Е, тому каже, що вони один з одним побилися, і, типу, той тому наваляв, потім той тому наваляв, приїхала якась людина по імені Юрій, він не знає, звідки його звати, почала стріляти в людину, схожу на вас, і почала після того втікати.
Та ні, ні.
Е, так, будь ласка, пане
Ні, давай, це шарпе, це шарпе не можна.
Тихо.
Роналдо, скажіть мені, це, це ця людина, ні?
<clears throat> Так.
Ви впізнаєте? Може, хай скаже щось по голосу впізнає.
А ну, скажи, будь ласка, скажіть, е, вийдем, поговоримо давай отак. Там трохи не так казав, але я забув.
О, так я його впізнав, це він мені пропонував вийти поговорити. Дивіться.
Так, це він, це він був.
Ага, він, тобто ви зізнаєтеся, так? Це він?
Це був він, це був він.
Добре, зніму кайданки з тактичного пояса, накину на руки громадянина.
А давайте спочатку, може, камери спостереження подивимося, як все було насправді, як мені ця людина пропонувала вийти поговорити.
Все, все є. Я все показав.
А давайте подивимось.
А пока... А, дивіться, показали.
Ну, давайте подивимося.
А як ви це зробили? Звідки у вас спостереження? Ви купували бодікамеру, вона у вас налаштована і включена?
В людини є
<clears throat>
Як ви могли це зробити?
налаш...
Це вам не потрібно знати.
Шеф, потрібно розібратися, шеф.
Да, да, давай.
Е, давайте пройдемо зараз в кімнату спостереження, де охорона.
Скажи, я з, з камер.
Я включу все відео і покажу, як ця людина підходила
З, з камер вуличних.
Ну, давайте, ходімо.
до мене.
Шеф, я поки мушу від'їхати, а ви там рішайте, я мушу в туалет, мені дуже в туалет хочеться.
Так, давайте. А, зніміть кайдани.
Добре, добре, без питань, добре.
Юрію, можна з вами?
Гаразд.
Е, офіцери, зніміть кайданки. Ні, тут нельзя, там...
Звичайно, зараз зніму кайданки. Можна, можна.
Е, ходіть, тому що якось вони запитали, що трапилось у мене, мою версію, кайданки одразу якось.
Добре, добре, давайте подивимося відеозапис.
Давайте пройдемо.
Це треш. Це треш.
Самому ж цікаво, що він там намонтував.
Що ви там?
Е, Я скажу, е, знаєте таку
Показуєте, не показуєте?
Так, ось дивіться, запис сьогоднішній.
поговорку? Перше слово дорожче, дороже другого, правильно?
Запис, я вмикаю.
Так, не
Зараз ми слухаємо
Я
кричіть, не кричіть.
мої показання, ви вже подали заяву.
перший прийшов, я перший до вас прийшов.
Ми по... Ви подали заяву вже, зараз мій час говорити і показувати докази, які ми зараз подивимось, що
Так, вибачте, вибачте, все, так, вибачте.
Так, давайте, давайте, подивимося без питань.
було на відеозаписі. Е, офіцер, дивіться, зараз на ноутбук я вам вмикаю запис. Можете побачити, що запис знаходиться на офіційних серверах, він не редактований, він знаходиться повністю за тим.
Так, бачу, бачу. Бачу, бачу, працює все. Так, бачу, ось людина підходить, так. Бачу, що тут далі відбувається, каже, війна стоїть.
Так, людина стоїть, танцює на танцполі. Я підходжу, прошу його покинути танцпол.
Так, так. Угу.
Людина... І ось,
Ну я говорив,
О, так ви ж
як бачите,
що...
казали, що ви
під'їжджає з травматичною
Офіцер, я,
на нічия тут.
зброєю іншу людину.
я говорив, що я хотів ска- зробити, так?
Так ви ж казали, що тут нічия була, тут що там явно не ваш бік.
Ого, що тут за пупсик? До мене тут мужички прийшли на дівчат подивитися, не на хлопців. Я не знаю, що сюди ще позаплялось. Карту тут теж чи ні?
Ну, так що, офіцер, з мене обвинувачення, я гадаю, буде знято.
Cool.
Добре, тоді продовжимо. Дивіться, що я бачу з цієї ситуації. Пан Роналдо Орландо запросив, приїхав, точніше, у відділ С П Д, запросив співробітника. Ми подивилися з ним, подивився його паспорт, з'ясували всі обставини справи, що сталося.
Дарксайд.
Він мені пояснив, що, в принципі, так, як і все, як і було, але з єдиним нюансом маленьким, але я думаю, то не буде ніяк стосуватися справи. Він сказав те, що там у вас була нічия, але судячи з відео, я навіть щойно побачив.
<coughs> Я вас переб'ю, вибачте, офіцере.
Е, да, да, точно.
Ну, офіцере.
Будемо вірити словам чи відео спостереження?
Да, да, добре. Так, я ж по відео, так я по відео і подивився, я ж про відео доказами говорю.
Правильно, будемо вірити доказам, які я показав.
Ну добре, менше з тим, не будемо до цього моменту вдаватися, хай буде так.
Да, так, правильно. Була нічия.
Е, да, добре.
На цьому і зупинимось.
Угу. Добре, дивіться, пане Данте, справа в тому, що дійсно ця людина почала бійку, але враховуючи те, що ви дуже сильно по ній накидали, скажімо так, кулаками, я бачу, ви в гарній фізичній формі, ви вмієте керувати своїми кулаками і силою, так?
Я готов сплатити штраф.
Бо я бачу з декількох ударів буквально. Там одразу пішло напрямок.
О!
Е, так, добре, тоді виходить, що у нас? Я буду вимушений вас оштрафувати за статтею тринадцять крапка три Кримінального кодексу за завдання тяжких тілесних ушкоджень даному громадянину Роналдо, а так,
Скине чотириста тисяч доларів. Скажи, і передачу майно нам.
Що?
І передачу майно нам.
або ви можете вирішити це якось полюбовно. Оскільки я розумію, що ми знаходимося в такому місці, як нічний клуб, тут буває всі, алкоголь, тому подібне, і бувають усякі конфліктні ситуації. Тому, можливо, ви якось домовитеся, скажімо так, полюбовно, по-дружески і не буде таких.
Ні, давайте я сплачу штраф. е, З цією людиною домовлятися, ну, мені нема про що.
Давайте, дав- давайте так, офіцере, це, звичайно, звичайно, вас може ваші...
По-перше, немає до людини що домовлятися, розумієте? Тому давайте я сплачу штраф.
Можливо, все-таки якось, можливо, все-таки якось.
Офіцере, можливо, якось вирішимо
А можна я з двома молодиками побалакаю, якщо ніхто не проти?
Ви?
проти.
Є.
А ви хто?
Це заступник цього клубу.
Скажи, скажи, давай оце, скажи оце.
Заступник цього клубу. Паспорт, будь ласка.
Заступник, ти прийшов заступатися за цього крису?
Можна.
Крис.
Ви бачите, он е, какашка, ото ви.
Яка какашка, де?
Ладно, вибачте, откат.
Так, добре, зараз візьму. Сантьяго Ортега. Добре.
Щас.
Пане Роналдо, ви не проти?
Так, не проти, п- пішли.
Ніхто нікого чіпати не буде, я думаю.
А ми вдвох щоб пішли, чи щоб всі разом?
Давай, тоді доганяй знову.
Ну, вони втрьох хотять.
Ні, ні, я хочу, щоб ми втрьох поспілкувалися за клубом, да і все.
А, втрьох. А.
Буду заважати вам.
Але в чотирьох. Давайте в чотирьох.
Щас, щас, щас.
Може, пісню запишіть мені?
Е, коротше, я розумію, що була сутичка.
Хорошо.
Я розумію, що по факту хуйні. Давай так, я, в принципі, розраховую
Як ви виражаєтесь біля офіцера поліції?
так, як я тільки що виразився. Давайте я просто, давайте просто я
Будь ласка, спілкуйтеся коректно.
Чесно.
скажу те, що я хотів сказати, а далі вже будете робити мені
Чесно.
В будь-якому
зауваження і так далі.
Добре,
випадку, будь ласка, спілкуйтеся
Добре.
давайте, давайте.
коректно, добре?
Добре, я постараюся.
Дякую.
Дивіться, я просто вважаю, що всі сюди прийшли гарно, про- а не дивлячись на те, що це мій старший брат, але для вас обох в мене однакова пропозиція, що просто всі мирно сьогодні розійшлись.
А Юра не на снайперці сидить час?
Секунду, давайте ви погасите штраф.
Я вас слухаю.
Я хотів би погасити вашого брата.
Добре.
Давайте, офіцере, дивіться.
Так.
Ви закриєте очі, ми, як чоловіки, просто хто
Добре. Ага.
А, тобто почекай, ця людина тільки що почала плакати, а тут тепер знову починає.
сильніший, вирішимо. Хто?
Так, зачекайте секундочку.
Ну, офіцер, типу, людина зараз пропонує, дивіться,
Так, а, а тепер, тепер
Дивіться, якщо він, якщо він виграє, я оплачую штраф за нього.
бійку, так?
Добре?
А, дивіться, людина пропонує бійку.
Отак.
не треба ні за кого нічого оплачувати.
Якщо я виграю,
Я сам за все заплачу, мужики.
ну, типу,
Я вже сказав.
Вибачте, стійте, стійте, стійте,
людина зараз хоче, щоб знову подати
Відійди, будь
вибачте, що вас
поліцію.
ласка, відійди, відійди, відійди.
переб'ю. Вибачте, вибачте, що вас переб'ю. Там людина, там людина з автоматом, там людина з автоматом.
Відійдіть, будь ласка. Відійдіть. За наказ, відійдіть звідси.
Окей, окей, хай стоїть людина з автоматом, хай стоїть, хай стоїть.
Відійдіть, вона нічого не зробить.
Хай стоїть.
Тут дозволено.
Я просто не впевнений, чи мене всі почули.
Так, пацани, дивіться, коротше, бодікамеру прикрив, вона не веде запис. Що будемо рішати? Я розумію, що всі мужики, всіх тут яйця обвісли нафіг, тому що прийшли з тьолками тут почікатися туди-сюди.
Я хочу.
Коротше, що, пане Роналду, будете на кулаках з ним виходити?
Так, я готовий, я готовий.
Скажіть, що. Я ж дивився, коротше, відеозапис, ну серйозно, ви мені трохи.
Ні, мужики, якщо типу, ну прям є таке бажання, типу, то
Ну, це типа, понимаєте, по-детски якось хуйньою страдати.
Ну, мужики, дивіться, можемо вирішити. Просто хто кого.
Якщо він пубертатний, типу, і хоче махати колами, типу.
Дивись, я, якщо ти мене поб'єш, без проблем. Без проблем, поб'єш, це таке.
Пане Данте, давайте, може, що,
таких проблем немає.
Убежать, убежать. Тут, тут хлопці з
Да, а потім ти знову мусорнешся.
А ну стояти!
автоматами. Ого.
Ноги за голову, ноги за голову, блядь, ми сказали.
Тихо, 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 ручки за голову, ручки за голову.
Ноги за голову, ноги за голову.
А як це нажать? Як це нажать?
Що, зрозуміло сказано, руки за голову всі.
Я от щас думаю, ніхуя, я не гундан.
Ляж, ляж, ляж. Анімації.
Ноги за голову, ти що, не поняв, блядь? Ти в окулярах, сідай в машину бігом.
Всім залишатися місця.
Без питань.
Як? Чого воно? Чо?
Зараз я не знаю, що, що тут відбувається. Що тут відбувається?
Може назву фільму?
Е, він комусь тикнув.
Не жметься, чуєте?
Іди за нами.
А, що? А чого воно?
Нормально, нормально.
Крепкі.
Вставай. Дістану ніж, зірву мішок.
Стій. А що це всі вони, дивіться, всі, всі ті самі лиця.
Ні. Де я? Де я?
Добре бачиш? У нас до тебе дуже серйозна розмова є.
Що сталося?
Максимально.
У тебе сьогодні була неприємна ситуація, в якій тобі наш друг дуже сильно допоміг.
Е, так було. А про якого друга ви говорите?
Після того, як ти пішов в поліцію, ти сам розумієш, що ти міг його підставити цим.
Е, ну я.
Коли він тобі нормально допоміг, коли в тебе могли бути проблеми в клубі, розумієш?
Так, так. Так, так, було.
А ми своїх людей ніколи не бросаємо. Що ти можеш сказати на це?
І що? А чому він тоді сам був, коли мені допомагав, а не.
А ти віднісся не по-людськи взагалі.
Вибачте, а що ви їли?
Пішов, мусорнувся.
Що ви їли? Слина смачна.
Я хочу, щоб одна людинка з тобою сама поговорила.
Е, давайте, яка?
Що щас буде, боже, серіал?
Я
Віладо, ти що, мусорнувся? Це я, твій друг Юра.
Юра! Давайте.
Ти що, ми бачили, як ти до мусорів ходив.
Дякую.
Ти чуть не мусорнувся, чуть не здав нас всіх.
Дякую.
Ти що, здурів?
Я не хотів тебе, я хотів ж посадити в тюрягу того розбійника. Я б вас міг позвати на чай.
Ми хотіли, щоб ти поняв, що ми одне ціле. Розумієш, щоб ти не мусорнувся більше, щоб ти нас не підставив.
Ні, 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 я ні в якому разі, ні, Юра, ні. Я б так ніколи не зробив, ти що? Зрозуміли мене просто.
Це вирішувати Юрі. Але від себе я можу сказати одне.
Юра, брат.
Того сутенера, напевно, більше ніхто не побачить, ми самі розберемося з ним. Ніякої поліції нам не потрібні.
Супер.
Віладо, від цього моменту ти один із нас.
Так.
Тому зараз ми тобі дамо контракт на запрос в нашу організацію і дамо тобі спеціальний одяг, в якому ти мав би ходити.
Сюда!
Скажи, а ви не боїтесь, що я с- скрив?
А ви не боїтесь, що я зможу можу вас за- закрисити? Ну я так робити не буду.
Ю.
Ну люди гн- гнилі, ви зрозумієте самі. Що?
Підтверди.
Одівай, тепер ти один з нас, ти
А де воно
Ю
один з
ділося?
нажми.
членів.
Заново.
Говорячи ельфійською, а де воно? <laughs> Де, де воно діло?
А вона в мене, почекай.
<laughs> Надіюсь,
Взяв з честю це червоне вбрання і одягнув на себе.
Респект.
Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду.